Знов зазулі чути голос лісі, в ластівки гніздечко звілі в стрісі, а вівчар жене отару гаєм, темну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне Cheremshyna, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Вот і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне Cheremshyna, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне Cheremshyna, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.